Вашу будівлю заміновано сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона вибухне найближчим часом. Евакуюйте персонал для збереження життя. Таке повідомлення отримав ряд державних установ всієї України. Дані про замінування будівель ширяться Київською, Львівською, Дніпропетровською, Миколаївською, Сумською та Чернігівською областями, зокрема. Листи про замінування невідомі надіслали до органів державної влади, місцевого самоврядування, лікарень, освітніх установ тощо. О дванадцятій сорок три на електронну пошту виконавчого комітету Прилуцької міської ради також надійшло повідомлення, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко.
Сьогодні на офіційну електронну адресу виконавчого комітету Прилуцької міської ради о дванадцятій сорок три надійшло повідомлення про замінування будівель міської ради невідомими особами і попередження про вибух, який відбудеться о чотирнадцятій годині. Як результат, миттєво зреаговано було управлінням надзвичайних ситуацій, а саме повідомлено всі необхідні правоохоронні органи щодо замінування будівель міської ради, а також терміново всі, всіх працівників як будівлі безпосередньо виконавчого комітету, так і сусідньої будівлі, де знаходяться ще управління соціального захисту та інші відділи міської ради. Всіх працівників було еваку-, евакуйовано, тобто всі працівники залишили дані будівлі. В обов'язковому порядку на місце прибули правоохоронні органи. Зараз, відповідно, йдуть їхні слідчі дії і перевірка даних приміщень.
Молодша інспекторка-кінологиня Яна Сміловець веде службову собаку. Спаніель Діна оглядає приміщення соціального захисту населення Прилуцької міської ради. Попередньо перевіряли мерію. Обстеження будівель тривало близько години.
Було оглянуто всі приміщення, коридори, туалети, службові приміщення. В ході огляду вибухонебезпечних предметів ніяких не було виявлено.
чотирнадцятого жовтня вибухотехніки та кінологи працюють чи не по всій Прилуччині. Оглядали приміщення Варвинської та Ічнянської селищних рад. Реагували на повідомлення і в Ніжині та Ніжинському районі. Як кажуть, проводили перевірки на всіх об'єктах, куди надходили анонімні листи. Працюють за відповідним алгоритмом реагування на такі події. На місцях працюють й інші служби. Чергують карети швидкої та надзвичайники.